Так, друзі, привіт всім! Давно не було свіжих відео. Тут приїхав до друга. Робить легеньку таку дисковку. Взяв перший рік ці городи, дуже пирій, буряни. Та й вирішив попробувати здискувати легенько. Та я вирішив закинути таке відео. Що може Соліс п'ятдесят, бо багато дуже в інтернеті запитують, чи п'ятдесятка замінює ем те зет вісімдесят, чи не замінює. Ну, вісімдесят два це зрозуміло, що трошки не той клас трактора, але вісімдесятку, друзі, я думаю, що замінити як замінити, але на рівні стоїть впевнено. Бачу, що А Г Д один і вісім він тягає. Тут все шикарно. Глибини можна додати, просто зараз вологи є досить і він не хоче викидати мокру землю, грудки. А так він ходить. Якщо не дуже глибоко, то першою високою. Це як на моїм ловолі е, друга висока, так, це десь виходить біля восьми кілометрів, вісім-дев'ять кілометрів. А якщо глибше пускає, то він ходить на четвертій низькій. Четверта низька це десь де коло семи-шести кілометрів. І таке, так, Соліс працює. Брали ми навіть пробували А Г Д два і один. Теж спокійно він з нею справляється, але чується, що трішки вона для нього заважка. Хоча з горба він спокійно також на першій високій він нею ходив. Але каже, що трактор трохи починає грітися гірше. Але під силу. Але він вирішив не давати великої нагрузки йому, краще взяти один і вісім і спокійно собі працювати. Це під сою площа лагодиться. Будемо сіяти сою, бо може закидав щось свіжіше, як буде час. Бо зараз трохи почались городи, картопля садити, таке всіляке різне. Ну, гарно, гарно робиться. О. Низ. А тут є, не знаю скільки, ну та є досить. Десь, певно, до сім-дев'ять сантиметрів.
Гарно підкидає, зрізає, все супер. Але, звісно, ціна питання солідна. Він ще брав два роки тому чи три, два ніби. То дав десь двадцять тисяч доларів був. А зараз вже ніби дзвонив на Львів. Запитував тій самій фірмі трактор номер один, там де він брав. То вже двадцять п'ять чи, чи що, чи двадцять чотири, якось таке. Ну факт того, що та як М Т З <laughs> новий, то так само і цей. Але кондиціонер, всі справи. Ну, кого до чого більше схиляється душа. Поки що доходить вже на Солісі тисячу мотогодин в нього. Проблем, Богу дякувати, ніяких. Тільки масло поміняв і всі, всі справи, що він робив біля нього. Так гарно тягає плуг польський три по тридцять, двадцять три двадцять чотири сантиметри, це спокійно він оре любу землю. Якщо гарна пухка земля, ну, городи маю на увазі, що це не ціліна, то ми спокійно пробували навіть до двадцяти семи сантиметрів на четвертій низькій він тягне. Тобто, ну не знаю, вісімдесятка, мені здається, що в оранці. Дисковка, то може вісімдесятка і два і один тягає чуть шпаркіше, але на оранці він ніяк не докаже того, що цей. Цей і три з половиною то не важить. І передній міст, то тут вісімдесятка і не стояла навіть близько. Ніяка блокіровка не поможе то. Ну, на дискові може М Т З буде трошки скорше ходити, але ради одної дисковки, то я не знаю, чи є рахунок. Але М Т З, звичайно, купиш за п'ять тисяч доларів. Це вже таке справа кожного. Я лише розказую про можливості цього трактора. Отож, друзі, чекайте свіжих відео. Всім настання поскорішого миру бажаю, нашої перемоги, щоб ми спокійно могли працювати на своїй землі, щоб все було добре. Всім всього найкращого. Тримаємося.